Він?
О.
Він задумався, так? Задумався.
Дуже важливо вивчати емоції з дитиною. За допомогою пазлу від Ubee «Емоції» розвиваємо емоційний інтелект.
Хлопчик, він який? Він злий. Як ти злишся? Як злишся? Як злишся?
У наборі планшет, дев'ять графічних зображень різних емоцій і такі самі пазли. Запитайте дитину, як вона сьогодні себе почуває, і зберіть разом пазл.
Ця дівчинка яка? Весела. Як ти веселишся? А як ти смієшся? Отакий веселий. Добре, давай спробуємо скласти дівчинку, яка весела. Так.
А також за допомогою гри розвиваємо дрібну моторику, координацію рухів, увагу і мислення. Замовити можна у Ubee на сайті.